Ну що, по каві? Дивись, поговоримо зараз з тобою про штучний інтелект, можливість чи загроза, і в першу чергу, спойлер, можливість. Все почалося ще з Гутенбергу, коли говорили про те, що друкальний верстат – це якась загроза там цілій гільдії письменники, пис-, писарі, але насправді ж нічого не відбулося. Да? Ми тільки стали жити краще і виявилися нові професії. І так продовжувалося. З'явилися машини, всі казали, нема що буде робити пахарям, стало що робити, зли-, виросло просто виробництво. Далі там з'явилися комп'ютери, зникнуть бухгалтери, не зникли. Потім з'явився інтернет, зникне телебачення, зникне кіно, не зникло. Просто все трансформується. Штучний інтелект – це така сама історія. І дивись, зараз ми бачимо, що у дві тисячі тридцять четвертому році плюс-мінус глобальний ринок штучного інтелекту буде оцінюватися в три цілих шість десятих трильйона доларів. І з цих трьох цілих шість десятих трильйона доларів відводять, дослідження відводять на роль ей ай-агентів, це, власне, оці історії, там, штучний інтелект замінить людей. ей ай-агенти будуть мати, ну, близько ста тридцяти — ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Тобто, насправді, ну, якщо там порахувати, там, ну, плюс-мінус п'ять відсотків. Але це все одно доволі великий шар, над яким треба працювати. І мені здається, що ей ай-агенти це і, звісно, і сам собою всі багато такі бага-, багате різноманіття ей ай applications, вони будуть, звісно, м, покращувати наше життя і робити це більш ефективним. Ти знаєш, це нагадує, як, а, ну і винайшли кварцеві механізми, ну і вставили їх в годинники. Форма ж не змінилася.